В цьому відео ви дізнаєтесь топ п'ять моїх способів для підняття продуктивності так, щоб ви за декілька годин роботи могли виконати такий великий об'єм, який більшості людей потребує мінімум один-два дні для того, щоб його завершити. І коли я вам це говорю, я ні в якому разі не перебільшую. Тому в цьому відео ви і дізнаєтесь, як це взагалі можливо зробити. І саме основне, після цього відео ви ще й самі зможете це повторити для себе. Мене звати Юрій, і вже більше ніж п'ять років я займаюсь онлайн-бізнесами. І за цей час я вже зміг успішно заробити сотні тисяч доларів в інтернеті. Але саме цікаве тут це те, що, як ви розумієте, для того, щоб займатися цими саме онлайн-бізнесами, мені потрібна дисципліна, так само, як і будь-якій людині, для того, щоб мати змогу сидіти за ноутбуком по п'ять, вісім, можливо, іноді десять годин на день для того, щоб робити дуже багато якісної роботи. І саме тому, якщо ви знаходите себе в якійсь похожій позиції, тоді продуктивність для вас грає дуже сильно велику роль. Оскільки, якщо ви просто будете нехтувати такою штукою, це буде вам коштувати дуже багато стресу, дуже багато непотрібних провалів, а також, можливо, навіть і депресії, залежно в кого як до цього може дойти. Саме тому я хочу вам детально в цьому відео пояснити та дати п'ять причин, щоб ви зрозуміли, чому більшість людей не можуть бути продуктивними і як ви можете стати одним із суперпродуктивних людей. Перед тим, як ми розпочнемо, я хочу сказати, що у мене є абсолютно безкоштовна імейл-підписка, в якій я декілька разів на місяць ділюсь мега крутим та корисним контентом наподобі цього, що ви зараз дивитесь, а також дуже багато чого про конкретно ще й методи заробітку в інтернеті. Тому, якщо ви хочете отримати доступ до цієї інформації і її мають тільки підписники моєї імейл-розсилки, тому переходіть по посиланню під цим відео та підписуйтесь, оскільки ви тут нічого не втрачаєте і в будь-який момент, якщо вам щось не сподобається, ви можете відписатись, вас ніхто не заставляє там залишатись. Тому це як один із моїх способів надати вам ще більше цінності, просто за те, що ви за мною спостерігаєте. Ну що ж, з цим всім ми закінчили, і давайте приступимо до того, чому взагалі більшість людей не можуть бути продуктивними. І я вам розкажу зі свого особистого досвіду, оскільки я думаю, дуже сильно багато із вас знаходиться в майже такій самій або дуже сильно похожій ситуації, тому ви зможете зрозуміти чітко, про що я взагалі тут зараз говорю. Дивіться, коли я починав займатися заробітком грошей в інтернеті ще у далекому дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому році, Я повинен був робити все сам. Тобто в мене не було грошей, я навчався в коледжі, і повністю все залежало від мене, і в мене все, що було, це час. І як правильно розпоряджатися своїм часом, я не знав. Саме тому, коли я починав перші а, десь півроку, можливо, навіть до року часу, я вже точно вам не скажу навіть, але ну добрих шість місяців я провів із тим, що я майже нічого не робив. Тобто, навпаки навіть, я, мені здавалось, що робив дуже сильно багато всього, але на ділі ніяких результатів з того, що я сижу, не було. І я розумів на той момент, що так не може продовжуватись, оскільки в тому, що я сижу, немає сенсу, я не получаю ніяких результатів. Навіщо я стільки сильно багато годин сижу кожен день, і це по шість-вісім годин за ноутбуком, і в кінці я ні до чого не приходжу. І це був той момент, коли я зрозумів, що щось повинно помінятись, оскільки я таким чином нічого взагалі в житті не доб'юсь. І тоді я почав шукати різні способи про продуктивність. Я читав книжки, дивився відео та читав різні блоги. І ви знаєте, в принципі, ця інформація мені помогла. Одне єдине, що тут бракувало, це, звісно, дисципліни і перших е, тижнів витримки для того, щоб привикнути до нових привичок. Оскільки, подивіться на це самі. В той час я сидів за ноутбуком, і коли я сидів за ноутбуком і, скажімо, пробував зробити годину роботи, щось написати чи розібратись в чомусь, біля мене стояв мій телефон, який постійно вібрував, і, відповідно, мені приходили сповіщення. Я постійно відволікався на ці сповіщення. Буквально п'ять-десять хвилин за годину я переходив і дивився, що там таке, що там таке, що там таке. Або я міг взагалі сидіти, взяти телефон, і від того, що мені просто було скучно працювати, я взяв і почав просто листати ленту у Фейсбуці чи в Інстаграмі, дивитись, або навіть відео на Ютубі. Тобто я відволікався дуже сильно. І це номер один причина, по якій в більшості людей не виходить продуктивно працювати і зробити багато ефективної роботи, оскільки для того, щоб зробити ефективну і продуктивну роботу, вам необхідно сісти і конкретно сфокусуватись на одній задачі на довший проміжуток часу, тобто це мінімум, там, скажімо, двадцять п'ять-п'ятдесят хвилин, оскільки кожен раз, як ви переключаєтесь на щось наступне, ваш фокус на це переключається, і вам треба декілька хвилин, щоб знов переувімкнутися на те, над чим ви працювали. І якщо ви це робите на протязі години по, скажімо, навіть п'ять-десять раз, ви дуже-дуже сильно втрачаєте всю продуктивність, яка у вас могла бути. І це була та причина, по якій я не міг бути продуктивний. Тому що я відволікався на все, що тільки могло мене відволікти. Я також не обмежував людей, які могли зі мною говорити. Тобто я не робив час тільки для себе в той момент, коли я працюю, на якісь певні години. Люди могли зайти до мене, зі мною поговорити, хтось міг мене набрати, я брав трубку, я розмовляв. Тобто мене хто-небудь міг відволікти в будь-який момент.
І це також друга причина. Це ось ці е, інші фактори, скажімо, можливо, у вас є сім'я і діти, е, можливо, у вас просто є якась сім'я, і можливо, у вас є навіть тварина, яка вас відволікає. Вас не повинно нічого відволікати, знову ж таки, тому що якщо вас щось відволікає і ви переключаєтесь, це вам постійно коштує оцієї е, концентрації, яку ви втрачаєте, тому що ви фокусуєтесь з одного на друге, потім назад, і потім знову і вперед, назад. Таким чином ви не можете нормально сісти і ефективно попрацювати. І це була та сама причина в мене. Я дуже сильно довго реально мучився з цією причиною і не міг ніяк продуктивно працювати, поки я не замислився на цю тему і не почав дійсно відокремлювати себе від всього. Сказав, там, де я сказав своїй сім'ї, що в мене є години, в які мене не можна турбувати. Відключив повністю всі сповіщення на телефоні. Навіть перший час для того, щоб ця привичка ставала легшою, я просто навіть не брав телефон до себе. Тобто я е, ставив телефон в іншій кімнаті, щоб він мене не відволікав, оскільки перші тижні було важко, тому що була дуже сильна привичка зайти і провірити сповіщення або просто полистати ленту від скуки. І таким чином, десь вже за декілька тижнів я зміг покращити свою продуктивність і вже далі з того моменту на весь час, за останні чотири роки, навіть п'ять років, я ось так і працюю. І моя продуктивність зараз на настільки високому рівні, що я в прямому сенсі можу сісти і за дві-три години ефективної, продуктивної роботи з самого ранку зробити більше, ніж люди, які сидять таким чином і проводять вісім, десять, дванадцять, можливо, навіть два дня по вісім годин і пробують звести ці всі речі докупи і потім думають, чому у них нічого не виходить. Ось чому. Тому що ви не можете дозволити таким речам вас відволікати. Якщо ви будете це робити, це буде коштувати вам занадто багато вашої концентрації, а також сили волі, яка також вичерпна. Тому тут дуже сильно важливо, щоб ви це розуміли. І ось що я зрозумів. Ось до чого я прийшов. Так, можливо, перший час мені було важко це зробити, оскільки до цього я ніколи не мав потреби в цьому, щоб бути продуктивний сам по собі. І воно не вимагало від мене такого фокусу. Я сидів і перевіряв сповіщення в коледжі, в школі, тобто це було абсолютно нормально, і там, чесно кажучи, воно не грало такої великої ролі. Але коли діло прийшло до того, що від того, що я вкладаю, я не отримую майже результатів, ось це вже коли реальна проблема почалась. І ось таким чином я за декілька тижнів до місяця часу вже зміг покращити свою продуктивність, просто поставивши ось такі невеликі бар'єри між тим, де я працюю і що я роблю. А також просто навіть залишати телефон в іншій кімнаті або інші фактори, які можуть вас відволікати, щоб Повністю не звертати на них увагу. Це мені дуже сильно допомогло, і ось як я до цього прийшов, щоб ви просто розуміли, і, можливо, ви зараз знаходитесь в такій самій або дуже похожій ситуації. І дивіться, чому взагалі важливо це виправити якомога швидше. Я хочу дуже сильно вам донести, щоб ви це зрозуміли, тому що а, від цього далі залежить в прямому сенсі ваше майбутнє. І подивіться це на точку, на, на, подивіться на продуктивність з такої точки зору. Скажімо, у вас є певні години роботи на день, які ви маєте. Тобто у вас є вільний час і є той час, який ви приділяєте роботі. Дуже важливо, щоб цей час ви використали на максимум, тому що наступний час, який у вас залишається вільний, ви могли віддихати та, скажімо, займатися тим, що вам подобається, чи проводити час з друзями, тобто робити щось, що приносить вам задоволення. Замість того, щоб тратити по вісім-десять годин на день, думати, що ви продуктивний, щось виконуєте, але на ділі ви нічого не робите майже, нікуди не рухаєтесь, тому що те, що ви виконуєте, воно не має ніякого сенсу, оскільки це не є ефективна робота. І хоч вона здається продуктивна, що, можливо, ви робите дуже багато всього, тим не менше, воно вас нікуди не приводить. Тому це дуже важливо, тому що якщо ви можете потратити, скажімо, три години на день, трішки більше додати дисципліни та витримки і зробити чітку і якісну роботу, і наступних, скажімо, п'ять годин віддихати і проводити час так, як ви любите і вам подобається, це набагато краще, я думаю, ви зараз погодитесь, ніж проводити вісім годин, пробуючи зробити непонятно що, потім в кінці виходити дуже сильно втомленими і з підвищеним рівнем переживання і тривоги, можливо, навіть стресу, просто через те, що ви просиділи стільки багато годин, ви стільки всього зробили, ви не віддихнули, ви не маєте часу, щоб віддихнути, і ви ще й не робите ніякого прогресу. Ось це саме те, з чим я боровся, і ось чому це так сильно важливо, щоб ви це зрозуміли і виправили це якомога швидше. Оскільки чим швидше ви зможете впровадити цю привичку у своє життя, тим раніше вона буде вам давати позитивні результати, яких я вважаю, що кожен із вас заслуговує. Тому ось історія про те, як я до цього дійшов і чому це так сильно важливо. А тепер давайте пройдемося та розберемо з вами тих самих п'ять способів, які я досі використовую кожен день, коли я сиджу за ноутбуком і працюю. І в прямому сенсі в мене далі немає навіть потреби сидіти більше, ніж дві-три, можливо, чотири години на день, оскільки я роблю все, що мені потрібно, і я роблю дуже багато ефективної роботи. Тому я маю дуже багато вільного часу для того, щоб займатися і робити те, що мені подобається. І я дуже хочу, щоб ви змогли зробити те ж саме.
Тому давайте поїхали із нашого самого першого способу. І наш перший спосіб – це з'єднування роботи, яка похожа разом в одну групу в один час. І дивіться, як я вам пояснював за фокус, це дуже сильно важливо, тому що якщо ви будете, скажімо, тридцять хвилин робити одну роботу, через тридцять хвилин наступних ще одну, потім ще одну, потім ще одну, і у вас буде багато різних задач, ви таким чином знову будете дуже багато на різні фактори відволікатись. І це буде вам втрачати продуктивність. Щоб просто ви розуміли, це те ж саме, коли ви несете прання, ви його сортуєте по е, чорному, по білому, по кольоровому. Ви сортуєте це все для того, щоб воно потім не, скажімо, не линяло або не е, міняло колір. Правильно? І є причина, чому ви це робите, тому що ви це поєднуєте в певні окремі е, корзини. І таким самим чином ви повинні ставитись до задач, які ви виконуєте. Якщо ви просто будете задачі одного типу поєднувати разом, вам не потрібно буде так сильно переключати вашу концентрацію і фокус, і таким чином ви зможете набагато ефективніше виконувати певний тип задач, поєднаних разом, ніж як ви їх розкидаєте непонятно як. Тому це е, мій перший спосіб, який я завжди використовую, я з'єдную всі задачі, які, можливо, мені потрібно виконати навіть напроти, протягом тижня, в один день і роблю їх максимум для того, щоб е, зробити це максимально ефективно. Другий спосіб, також дуже сильно важливий, це ставити пріоритет для того, коли ви працюєте. В моєму випадку е, я стаю зранку, йду на пробіжку, роблю зарядку, і потім я роблю медитацію для того, щоб освіжити свій розум, і тоді я сідаю за роботу. Тобто це є мій ранок, як я його проводжу, і я першим ділом зранку сідаю за роботу після того, як я зробив всі інші речі. Я ні в якому разі не сиджу в телефоні, я не провіряю соцплатформи, я не дивлюсь ніякі відео. Я роблю ці речі, і я сідаю робити самим першим ділом саму основну роботу, яка вимагає найбільше фокусу від мене. Тому що якщо ви цього не зробите, і ви з самого ранку будете забивати собі голову ось цією всією непотрібною інформацією, Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, різні ці платформи, чи навіть просто якісь інші речі, які вони займають багато вашого розумову, вашої розумової активності, яка в кінці, коли ви сідаєте за роботу, вас повністю вимотує і ви не маєте сил, тоді це не є для вас ефективно. Ваша продуктивність буде на дуже низькому рівні. Тому Ставити пріоритет по тому, що ви маєте зробити, це дуже сильно важливо, коли діло йде до того, щоб працювати на максимальну потужність і робити самі основні задачі самими першими перед тим, як ви робите все інше. І третій наш спосіб, дуже сильно також важливий спосіб, це постарайтесь повністю мінімізувати все, що вас відволікає. Це так, як я вам і пояснював на початку, і це дуже важливо, тому що ви вже розумієте, що таке фокус і що він не є е, таким, що моментально відновлюється, і йому треба час для того, щоб ви змогли знову вернутись і повністю погрузитись в те, що ви працювали. Йому навіть треба від п'яти до десяти хвилин іноді, залежно від важкості вашої роботи, щоб переключитись. Тому повністю мінімізуйте всі речі, які би могли вас відволікати, тому що якщо ви цього не зробите, ваша продуктивність буде нереально сильно від цього страждати. Четвертий спосіб – це той, який я постійно використовую, і це таймер. Я рекомендую вам використовувати таймер, який ви ставите собі, наприклад, на п'ятдесят хвилин роботи і берете десять хвилин перерву, це так, як я в основному працюю. І цих п'ятдесят хвилин ви вибираєте одну або дві задачі, які або дуже похожі, або одну основну. І ви сідаєте, і ви за цей час виконуєте, поки таймер не закінчиться. Або, якщо ви виконали раніше, ви тоді його можете самі зупинити, або перейти до іншої задачі похожої. І таким чином цей таймер буде вас тримати під контролем, оскільки у вас не буде такої причини і такої проблеми, щоб ви переключались на інші задачі, які не такі сильно важливі, або навіть відволікались на щось. І це буде дійсно підтримувати вашу продуктивність, оскільки ви будете знати, я поставив таймер, і мені за цей час потрібно виконати ось цю або ось ці задачі, і тоді я можу взяти, скажімо, десять-п'ятнадцять хвилин перерву і знову вернутися до наступних задач. І таким чином, коли ви потім берете перерву, ви відновлюєтесь, бо ви закінчили основну задачу, і ви переходите до наступної повністю освіжені і з повністю новим фокусом для нової задачі, і знову працюєте таким чином над наступною задачею. І саме так я можу по-справжньому виконувати е, за дві-три години роботи те, що більшості людям потрібно один-два дні для того, щоб зробити. Оскільки я сідаю і я працюю настільки глибоко і ефективно, де мене ніхто нічого не відволікає, я даю максимальний фокус та увагу тій задачі, яку я виконую, і я виконую її максимально чітко. Тому я можу, в принципі, і з легкістю це робити, і потім брати дуже багато вільного часу для того, щоб відпочивати, замість того, щоб працювати дуже багато годин на день і бути втомленим, в кінці нікуди не рухаючись. Тому дуже-дуже важливо, щоб а, ви ставили таймер, він дійсно може вам допомогти покращити вашу продуктивність.
І на кінець, наш п'ятий спосіб – це планувати наперед вашу роботу. Дуже важливо, тому що якщо ви наперед не плануєте, скажімо, один чи два рази на тиждень, декілька своїх днів, що ви робите, чого ви робите, куди це вас приведе, тоді у вас немає великої картинки, куди ви рухаєтесь. І якщо у вас немає великої картинки, це як компас. Ви робите роботу без поняття для чого вже. Тому це дуже важливо мати план і знати, куди цей план вас веде, і робити його заздалегідь, щоб коли ви сідаєте працювати, ви сідали і знали, ага, в мене зараз по плану це, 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 я його роблю, і ви не сідаєте першим ділом кожен день планувати свою роботу, не розуміючи, для чого ви це робите і куди це вас веде. Ви знаєте, тому що ви склали план заздалегідь, і ви йдете по цьому плану, щоб дійти до того, куди вам потрібно дойти. І я думаю, це також дуже логічна, е, дуже логічний спосіб, як підняти продуктивність, а ще й особливо ефективність вашої роботи, щоб ви отримали максимум результатів із того, куди ви вкладаєте свій час. Тому це все, що е, я маю для вас. Це моїх п'ять способів та як я до них дійшов і чому вони такі важливі, і як вони мені по-справжньому допомагають виконувати дві-три години ефективної, продуктивної роботи, те, що іншим людям може потягнути два-три дні несфокусованої, непонятної роботи без ніякої структури. Тому я рекомендую вам почати е, хоч один або два із цих принципів використовувати і з часом, тиждень за тижнем чи місяць за місяцем додавати інші. І коли у вас буде всіх п'ять, ви будете на піки продуктивності, тому що у вас тоді не буде нічого, щоб відволікало, і ви будете чітко знати, куди ви рухаєтесь, чого ви туди рухаєтесь і чого ви зараз повинні ефективно та продуктивно працювати. Тому я дуже сильно сподіваюся, що я цим відео зміг вам пояснити, чому це важливо, як я до цього дійшов, та як ви саме основне після перегляду зможете почати діяти та використовувати це для себе. Ну що ж, я хочу вам подякувати за перегляд цього відео і нагадати, що у мене є безкоштовна імейл-підписка. Декілька разів на місяць будете отримувати корисні речі від мене про заробіток грошей в інтернеті, також про різні способи підняття продуктивності і все, що зв'язано із е, заробітком грошей, а також покращенням свого життя. Тому е, ви можете в будь-який момент відписатись від неї, переходіть по посиланню під цим відео та приєднуйтесь, оскільки ви тут нічого не втрачаєте. Ну що ж, а я вам дуже сильно дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно вам помогло. Обов'язково поставте йому лайк і не забудьте підписатись на цей YouTube канал. Побачимося вже з вами в нових відео в мене на каналі. До скорої зустрічі!